Тільки поставлена перегородка з подвійною решіткою на магазин. У верхньому корпусі червить матка. Вже четвертий день. Те саме, перегородка з подвійною решіткою стоїть в верхньому корпусі матка. В нижньому корпусі поставлені для поліровки мисочки. Перегородка з подвійною решіткою стоїть. От. Тільки поставлена. В нижньому корпусі стоять прививочна рамка з мисочками для поліровки, в верхньому корпусі матка. Бджоли ще не привикші сюди летіти, так що якось вони полетять. На цьому репортаж завершено.